Інаугурація Трампа пройшла, і Трамп відразу відмінив допомогу Україні. Саме такі заголовки писали і телеграм-канали, і новини, навіть експерти виходили з такими заявами. Але насправді це не так, і вже дали Центр протидії дезінформації свою відповідь на ось ці вкиди. Указ президента С Ш А Дональда Трампа про зупинку програм зовнішньої допомоги на дев'яносто днів не стосується військової допомоги Україні. Насправді цей указ стосується міжнародної допомоги в межах програм розвитку, які стосуються діяльності агентств О О Н, миротворчих ініціатив, програм підтримки біженців та таке інше. Тобто, якщо ви дивились мій таропрогноз, що буде, коли Трамп прийде до влади, як Україні буде житися, то ви б не повірили цьому, що Трамп так відразу відмінив допомогу. Але ж якщо не дивилися, то подивіться. Добре, давайте зараз розглянемо. За правління Трампа в дві тисячі двадцять п'ятому році чи буде американська влада надавати військову допомогу Україні? Дивимося, який обсяг цієї допомоги буде, чи будуть її надавати. Диявол на дні колоди, туз пентаклів, король кубків і дев'ятка кубків. Туз пентаклів – це карта ресурсу, але цей ресурс треба буде заслужити. І дев'ятка кубків, король кубків – це якщо Трамп буде задоволений усім, що відбувається в Україні, якщо ця допомога буде використовуватись так, щоб імідж Трампа як тішив його его, ось ресурси ці, які направляє Америка, він буде її давати достатньо. Диявол. Диявол і на дні може говорити, що ось ця допомога буде сильно контролюватися. Диявол ще може означати якийсь кредит та щось таке. От мені б хотілося, щоб Україні нарешті дали той ленд-ліз. Не треба нам ось ці такі, не хочеться говорити подачки, але якби був ленд-ліз, Україна вже давно б перемогла. Республіканці в дві тисячі двадцять другому році нам вибили цей ленд-ліз. Чому нам його не надали? Я думаю, це велика помилка була і попередньої адміністрації С Ш А. Будемо сподіватися, що все ж таки нам допомогу будуть надавати. По крайній мірі, що зовсім вона припиниться, тут мені так не показало. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.
Хотілося б, щоб дев'ятка кубків трактувалася як в повній мірі, що ми були задоволені. Квін цього розкладу колесо фортуни, тому будемо сподіватися, що фортуна в дві тисячі двадцять п'ятому році посміхнеться Україні на всі свої тридцять два білосніжні зуби. Давайте дивимося ще додатково на Ленорман. Чи буде США надавати допомогу Україні? Військову, звісно ж. Букет – це подарунок, серце, собака і будинок. Я думаю, що все залишиться як і було. США буде підтримувати Україну і якихось глобальних змін, що Україну кинуть, такого не буде. Я сподіваюся, що все ж таки оця собака будинок США буде дотримуватись хоч як-небудь того зобов'язання, яке вони підписали у Будапештському меморандумі. Можливо, собака, будинок з Україною буде підписаний якийсь окремий договір. Тут, звісно, обручки не випало, але б мені хотілося б, якби США підписали з Україною якийсь договір на кшталт того, як з Ізраїлем, і дійсно підтримували, як Ізраїль атакували, навіть збивалися ракети іранські. Союзники просто включилися і допомагали. Тут немає такого, що Україні перекриють дихання, не буде ніякої допомоги військової, так що не ведіться на ІПСО, все буде добре. Донатьте на Зе Се У, не забувайте, що лише Зе Се У може втілити мої прогнози, тому що в Бога немає інших рук, крім наших. Ми маємо донатити, а Зе Се У має виборювати наші території та гнати ворога під три чорти з України. Дякую за вашу увагу. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, не забувайте ставити лайки. Не забувайте підписуватись на канал, пишіть свої коментарі. В наступних відео буду розглядати ваші запитання. З вами була таролог Людмила, канал ХайТаро.